Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні поговоримо про ту тему, яку, ну, сьогодні мені захотілося про це чомусь поговорити, що, ну, як я розумію, що все, все стало так, як воно стало, світ змінився. Я, звичайно, не буду плакати за старими добрими часами, коли там жінки варили борщ, а чоловіки тягали мішки з картоплею. От, але факт є факт. Традиційні ролі, вони вже якось так розсипалися, і як той старий сервіз, який десь там в ящику лежав, там, а потім ти дістаєш, а він уже весь покоцаний. Коли все було дуже просто, звичайно, чоловік добуває, жінка берегиня. І не треба було ніякої філософії, були традиції, ритуали, і не треба було нічого вигадувати. У чоловіка, відповідно, була чітка місія вижити, прогодувати сім'ю, дах над головою поставити. А жінка мала свою місію – створити дім, виростити дітей, бути поруч. Ну, от, звичайно, можна зараз сказати, що хтось когось експлуатував, але насправді це була форма, коли люди допомагали один одному виживати. От. І кожен тоді розумів, і було зрозуміло і просто, за що ти відповідаєш. От. А тепер що? Ну, тепер так, як є, жінки хочуть бути незалежними, сильними, з кар'єрами, машинами, дипломами, бізнесом, і вони грають у гру, де вони хочуть бути як чоловіки, а то й краще, ніж чоловіки. Але в той же час вони не хочуть, ну, якось так, і щоб чоловіки, точніше так, їм хочеться, щоб чоловіки залишалися чоловіками. Тобто ти повинен, забезпечуй, купуй, розважай, дивуй, от, будь там, як сказати, аніматором, і батьком, і, і коханцем, і ким завгодно. І, ну, так, ніби з одного боку ж воно і простіше, і логічніше, точніше так, просто пояснити це, що, що це так логічно там. От, і там хтось каже, що вони втомилися чекати, поки чоловіки стали, ну, справжніми, стануть справжніми. Ну, треба віддати належне, що в цьому є певна доля правди, тому що, ну, багато чоловіків так і залишаються в ролі підлітків, там, там, ну, якось свої там вони досягнення бачать там, як новий PlayStation, там, ну, не розвиток, не, не якась там робота, посада, не сила, не вплив, не, не статус, типу, ну, а як, ну, іграшки для дорослих дітей.
Жінки на це дивляться і зрозуміло, що кажуть, ну та ладно, ну те в баню, я й сама зароблю. І тут починається парадокс, і жінка, коли починає грати роль чоловіка, вона теж не стає від цього щасливішою. Ну, мені так здається. Да? Вона може мати бізнес, гроші, машину, там, сама купити, купити собі цей Lexus, але все рівно на Новий рік вона приходить сама і нема з ким, з ким посидіти, да? Вона йде кудись. От. І всередині в неї, мабуть, те, що вона хоче відчути когось поруч, хто сильніший, і їй, мабуть, хочеться відчути, що вона жінка, а не коняка, яка тягне віз. І отут і є така найбільша, можна сказати, найбільша така проблема у сучасних стосунках, тому що чоловіки, з одного боку, і втомлюються від цього, і багато хто перестає бути чоловіком, а жінки починають, ну, заміняти ці чоловічі ролі. І, типу, з одного боку, ніби рівність якась повинна відбутися, з іншого боку, якийсь хаос такий суцільний, да. Бо, ну, візьми який-небудь там, не знаю, Тіндер, там, Інстаграм, чи там що там, Баду ще, да. І половина жінок викладає такі фото, ніби вони богині, і кого от вони, ну, хочуть побачити, да. А половина пише, там, хоч шукає сильного чоловіка, який знає, чого хоче від життя. Ну, можливо, там проблема в тому, що багато з цих чоловіків шукають, може, у відносинах ту мам-, маму, яка їх врятує, хрін їх знає. Бо тут кожен вирішує для себе, і тут є, я, я розумію, для чоловіка там два шляхи. Перший – це, ну, якось це залишатися в цьому інфантилізмі, от, перекласти всю відповідальність на жінку там, і ніяких відносин там серйозних, не брати на себе відповідальність і жити як вічний підліток. Ну так, мабуть, весело бути Пітером Пеном. Ну, от, і тому, мабуть, не треба дивуватися, що тобі треба бути вже і банкоматом, і клоуном одночасно. Ну, таке. Інший шлях, він, звичайно, такий більш важкий, це згадати, хто ти, що ти, і зрозуміти просту річ, що, ну, ти не можеш чекати, що жінка тобі пояснить, ким бути, що з'явиться та жінка, яка тобі, ну, буде, буде вічною матір'ю. Там. Твоє, ну, твоя доля і твій вибір – це самому знати, чого ти вартий, і нести за, і нести за себе відповідальність. І тоді ти, ну, мабуть, з'являється, нема гарантій, звичайно, але з'являється шанс, що ти знайдеш ті стосунки, в яких буде сенс.
Бо жінки, звичайно, вони можуть казати все, що їм захочеться, що, що їм навіють всі інфлюенсери, всі інстаграми, що ти повинен заробляти, ти повинен дивувати, ти повинен забезпечувати. Але якщо в тебе нема внутрішнього розуміння, навіщо ти взагалі з ліжка піднімаєшся вранці, то взагалі <laughs> все, все, все пропало, можна сказати. І тут іноді здається, що жінки стали більш такими, ну, мужніми, ніж чоловіки. І ну, буває таке, що вони зайняли, мабуть, якісь е, пусті місця, які звільнені для них. Бо, звичайно, хтось тікає у пиво, у серіали, у дешеві задоволення, у порно, там, у виправдання. Да. Але є тут така штука, знаєте, що жінки можуть тимчасово взяти на себе чоловічу роль, але вони від цього стають там жорсткішими, холоднішими, роздратованішими. І вони самі не витримують, і тому в них там ці кучі психологів, кучі там коучів, куча кого завгодно, там, і от ми маємо те, що маємо. Покоління втомлених жінок і надломлених чоловіків. От, друзі, хто, ну, у нас небагато глядачів, але хто нажимає сердечко, прохання нажимати великий, натискати великий палець під відео, треба закрити чат і нажати великий палець під відео, тоді це відобразиться лайк, і це просуває стрім і канал. Ну, от. І тому, ну що тут скажеш, можна навіть це ще жорсткіше сказати, що покоління хлопчиків, які шукають маму і не можуть відпустити від себе маму, да, і покоління дівчат, які грають у тата, там, да, і чомусь вони при цьому там, ну, ненавидять цих тат, да, там. І я знову ж таки, я завжди кажу, кажу тільки про те, що робити чоловікам, на мою думку. Тут треба згадати про те, що не це, це не означає виконувати жіночі забагання, забаганки чи заробляти за вимогою жінки. Це про свої внутрішні стандарти, про те, що ти сам розумієш, що твої досягнення, твої гроші, твої заробітки – це не для неї, це для тебе, по-перше. Більше сили, і це не для інстаграмів якихось там, а для того, щоб ти міг жити як дорослий, а не, а не там петляти як пацан. От. І жінки будуть завжди щось хотіти, це нормально там, да. Але грати за правилами, які нав'язують їх бажання, то це просто завідомо програєш. От треба жити за своїми бажаннями і за своєю волею, за своїми стандартами, як я вже сказав. Це моя така особиста думка. От глядач пише, що мені сорок, і я вже п'ять років без стосунків. Ну, що я вам можу сказати? Невідомо, що краще, можливо, це ваш час, щоб знайти себе, щоб знайти там щось в собі і зрозуміти, що ви хочете насправді. Іноді так буває.
От, ну що, я сьогодні пізно вийшов, я розумію чудово, багато кому завтра на роботу, тому люди не дивляться, можливо, хтось подивиться зараз, завтра. Я щиро вдячний от, всім семи глядачам, хто приєднався до нас. Бережіть себе. От, я коротенечко висловився на цю тему. Пише Дмитрій Дмилів. Остання жінка вставила мені мозги, коли я її спалив на зраді. Бувають такі життєві ситуації, що тут зробиш? Тут нічого в цьому, звичайно, гарного нема. От, і вам, я розумію, теж не просто це далося, але що, що тут зробиш? Життя воно неможливе без травм, неможливо без якихось ем, втрат, без болю, це, тому воно і життя. От, і та ідея, що е, можливо прожити все життя щасливо і тільки радуючись, ну, я думаю, що воно не, не, нереалістично. Це така ідея, яку нам зараз продали, але вона, але вона не, неправдива. От, ну що, друзі, я коротенечко сьогодні, просто для того, щоб підтримати. От, пише глядач, що його зміцнило це, і то дуже сильно. Це добре. Головне, щоб ви знайшли себе, знайшли в собі сили і бажання насолоджуватися життям, і це, це найголовніше. Тому кожен день е, живіть так, як ви вважаєте за потрібне, якнаймога найкраще. Отак от. От. Ой, ну що, на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.